Люди, розкажу вам всю правду про життя українців в Америці. Президент Володимир Зеленський домовився з президентом Америки Джо Байденом про те, щоб Джо Байден турбувався і Америка турбувалась про українців. Новоприбулі українці мають величезний стрес. Їм потрібно якось цей стрес знімати. Вони не можуть працювати. Так що вирішив Джо Байден для українців? Кожен день видають ікру, тому що ікра дуже корисна, розумієте, вона корисна от для здоров'я. Це омега. І українці не працюють, українці відпочивають в Америці і їдять ікру, щоб знімати стрес. О. Так як американці ікру не їдять, то цю ікру просто віддають безкоштовно українцям, тому що українцям це дуже корисно їсти ікру, знімати стрес. От сьогодні я і буду їсти ікру з авокадо. І ще такі маленькі авокадо вирощуються дуже дорогі. Одне авокадо 10 доларів. Їх вирощують в спеціальних садках. Їх дають для українців, тому що вони дуже-дуже насичені і омега, і вітамін С, і вітамін І, і дуже корисно. А в поєднанні з ікрою це просто вітамінний, як сказати гарне слово, вітамінний коктейл. Отаке, українці. Дякую за президенту Зеленському і дякую президенту Америки Джо Байдену. Ви у нас найкращі. Українці, ми боги.